Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Е, сьогодні актуальні новини будемо розглядати, ну як, плюс-мінус. Е, знов таки тема Євробачення і, зокрема, переможниці. Ну, е, що я хочу подивитись? По-перше, з'явилися м- новини, що пісня, там плагіат, так, ну чи мелодія принаймні десь з, на, на одну чи дві, чи там навіть в деяких джерелах я бачив і три пісні схожі, так. І, по-друге, з'явилося, ну, трохи конспірології, так, що наступний рік е, буде п'ятдесят років, як виграв гурт Абба, який також в Швеції, так? От. Ну і відповідно, що це був такий подарунок Шве- Швеції на наступний рік, авансом, що називається. Ну і як компенсація за те, що їх не прийняли в НАТО, тому що їм палки в колеса вставили. Окрім того, з'явилася інформація, що, що там мав місце підкуп. Ну, як ви пам'ятаєте, якщо ви дивились мій прогноз стосовно Євробачення, то шанси у Лорін, звичайно, були високі, але все-таки руни не показали, що вона б мала виграти. М-м. Тобто, ну от хочу перевірити, що й до чого. Ну що, поїхали? Е, відразу скажу, не слухав ті композиції, про які там про плагіат сказали. Більше того, навіть виступ Лорін не бачив. Да, я трошки відстав в цьому плані від життя, ну але з другого боку це більша буде об'єктивність. Мені достатньо її фотографії з Євробачення, щоб подивитись на ситуацію. Добре, поїхали. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно е, пісня Лорін, яка цього року виграла на Євробаченні, має в собі м, плагіат або схожість на е, пісні інших виконавців? Хай скажуть вони правду. Манас перевернутий. Іса. Вуньо. Ну, дивіться, що в нас тут. Манас перевернутий, Іса, Вуньо. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Вам два кліка, мені приємно. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини. Дякую. Ну і тепер продовжимо. Дивіться, ну це, знаєте, як зазвичай. Ем... Ну ось, людська певна зависть однозначно проглядається, так? Чомусь людський егоїзм, до речі, так? Ну ось бачите, руна каже ні, блокування йде, але все-таки на кінець падає вуньо. Тобто, знаєте, як радість, святкування і так далі. Ну, щось, що мінімальна якась схожість все-таки є. Аналізуючи цей набір рун, на цей розклад, я роблю висновок, що мінімальна якась схожість все-таки є.
Говорити про те, що це прям плагіат чистої води, ні. Але щось, якісь мотиви, схоже, вони трохи запозичили і видозмінили. Отак от. Все-таки. Ну, а стосовно плагіату, так якщо згадати Євробачення, мало не кожен рік. Е, переможець, так, і там через два-три дні з'являються звинувачення в плагіаті, так? Іноді обосновані, іноді взагалі, ну, послухаєш ту пісню, на яку сказали, да взагалі мимо каси. Ну, а в даному випадку, ну, щось, щось мінімально все-таки десь схожість якась є. Але, судячи з цього, вони переробили, відповідно, ні, бачите? Гаразд. Е, ну, давайте тепер стосовно підкупу і подарунку подивимося. Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи на Євробаченні в цьому році переможниця Лорін, ну чи за неї, будемо говорити, попросили, щоб вона виграла? Хай скажуть вони правду. Кана, Беркана, Гебо. Ще далі продовжувати, чи вже зрозуміло? Ну, давайте ще одненьку, гаразд. Інгус. Пф, краса. Що в нас тут? Кана, Беркана, Гебо, Інгус. Всі руни позитивні, ще й дивіться. О, зараз ще скажу, які руни. Дивіться. Ось, бачите, розкриття ситуації падає. Ну, це і про удачу, зокрема. Ви це знаєте, в даному випадку це більше про розкриття ситуації. Тобто, ну, всплило це, бачите, розмови не на пустому місці з'явились. Дивіться далі, Беркана, тобто ріст, ріст чого? Та ось ж руна партнерства падає, руна договорів. І ось о, кінець Інгус, благоприємне завершення ситуації. Чи попросили, чи там якісь махінації були, да сто відсотків, що були, і результат підмазали. Ну, <laughs> ха-ха. От вам і е, відповідь на питання. Відповідно, е, я ж робив розклад не лише на Лорін, я й подивився першу п'ятірку по букмекерам. Тобто виграти б хтось інший мав. Я допускаю, що, ну, фіни можливо. Е, чому ні? Ну, або хтось із перших п'яти міст. Ну, а відповідно, бачите, чи там Лорін, будемо говорити, підсудили? Да, однозначно. Ну, от і все, що треба знати, в принципі. Ну, що тут ще подивитись? Да, в принципі, все подивився. Буде таке коротеньке експрес-відео. Ну, все. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!